Син мільйонера знущається з бідного однокласника і зачиняє його на цілу ніч у туалеті. Наступного дня до класу заходить голова С Б У. Школа «Оріон» завжди вважалася в місті особливою. Тут навчалися діти мільйонерів, політиків, власників бізнесів. Статус був важливішим за оцінки, а вигляд важливішим за знання. Владислав серед них виглядав чужим з першого дня. Хлопець був тихим, акуратним, завжди тримався окремо. Одягнений у просту куртку, старі черевики, носив застарілий телефон. У нього не було брендових рюкзаків, не було новітніх гаджетів, не було гучних друзів. Жив із бабусею на околиці міста, куди шкільний автобус не доїжджав. Кожного ранку приходив пішки. Для Дениса, сина одного з найзаможніших забудовників міста, Владислав став ідеальною мішенню. Він не міг захищатись, він не мав заступників. Він був ідеально слабкий. На перервах Денис підходив до нього з компанією таких самих, як він, штовхав, кидав під ноги книжки, глузував. «Скажи, бідняче, як воно, жити без вайфаю? Ти взагалі тут учишся чи на шкільну їдальню ходиш жебракувати? Показати, як виглядає справжня футболка, не з секонда?» Учителі відводили очі. Хтось робив вигляд, що зайнятий журналом, хтось, що нічого не почув. Бо Денис був недоторканим. Його батько щороку спонсорував ремонт, подарував інтерактивну дошку і обіцяв нову спортивну залу. Владислав ніколи не відповідав, він просто мовчав, брав підняті з підлоги речі, ховався у свій світ і вчився виживати в тиші. І це мовчання тільки більше провокувало Дениса. Клас мовчав, клас бачив, але кожен раз думав одне і те ж – краще вже хай не чіпають мене. Та знущання не зупинялися, вони тільки набирали обертів. І незабаром усе перейшло межу, за якою вже не можна було зробити вигляд, що нічого серйозного не сталося. Усе сталося на четвертій перерві, так швидко, що ніхто не встиг ані втрутитись, ані навіть до кінця усвідомити. Денис і ще двоє його друзів влаштували жарт. Заштовхали Владислава до старого туалету на другому поверсі, того, що майже не використовувався через ремонт у сусідньому крилі. Влад намагався вирватися, але їх було більше. Вони зачинили двері на замок ззовні, саморобним механізмом, який колись самі ж і зламали, і пішли сміятися в коридорі. «Нехай подумає, як це – сидіти у своїй хаті», – кинув Денис, регочучи. Владислав залишився сам. Стіни холодні, лампочка блимає. Телефону з собою не було, зранку зарядка сіла, а бабуся не мала грошей купити нову батарею. Він стукав у двері. Потім кричав. Потім довго сидів, обійнявши коліна.
Вночі у школі вимикали опалення, і холод проник у кістки. Його знайшли тільки вранці. Технічка, що прийшла о шостій ранку, почула слабке постукування. Відчинили. Владислав був змарнілий, замерзлий і з збитими кулаками. Коли адміністрація дізналась, що сталося, почалась паніка. Директор зібрав термінову нараду. Версія звучала жалюгідно. Пустощі. Діти не подумали, випадковість. На Владислава тиснули. Не треба роздувати. Обіцяли розібратись по-тихому, провести бесіду. Але щось у повітрі змінилось. Хтось із батьків учнів, дізнавшись про інцидент, звернувся далі. Не в адміністрацію і не в міське управління освіти. Звернувся туди, де питання честі та гідності не списують на пустощі. І наступного ранку, коли клас зібрався, як завжди, у напруженій тиші, з телефонними жартами і недоречними плітками, у дверях з'явилася фігура, що змусила серце кожного пропустити удар. До класу зайшов голова С Б У, і все стало іншим. Голова С Б У заходив неквапливо, впевнено, не озираючись. Він не носив форму, але по його поставі й погляду одразу було зрозуміло. Ця людина звикла до ситуацій, де правди не сховаєш за фразами чи пустими вибаченнями. За ним ішли ще двоє співробітників у цивільному. Вони не робили ні жестів, ні гучних заяв. Вони просто були, як неминучість. Клас, який ще кілька хвилин тому гомонів і переглядався через телефони, миттєво замовк. Навіть Максим опустив погляд і втягнув голову в плечі, хоча ще вчора заливався сміхом, розповідаючи, як прикольно закрили бідного Влада. Голова С Б У зупинився перед дошкою. Кілька секунд розглядав клас, порожні обличчя, напружені тіла, поривчасті погляди. «Сідайте, хто стоїть», – казав він спокійно. Його голос не був голосним, але він пронизував. Учні сіли важко, з короткими рухами, немов кожен стілець став раптом надто незручним. «Сьогодні у вас не буде звичайного уроку», – продовжив він. «Сьогодні ми говоритимемо про те, що не вчать на уроках, про гідність, про пам'ять і про те, що таке людина». Він зупинився, глянув на завуча, що стояла в дверях і нервово кусала губи. «Ваша школа приховала факт злочину проти дитини. Це не пустощі, це замах на здоров'я. І не тільки фізичне». Погляди сковзали по класу, шукаючи, де заховатись. І саме тому я тут. Він витяг з кишені конверт і поклав на стіл. На конверті було ім'я – Владислав С. Ви, напевно, не знаєте, ким був його батько.
Він на мить замовк, і кожен у класі відчув: зараз буде сказано щось, що не можна буде пережити і забути. Голова С Б У провів рукою по конверту, ніби знімаючи з нього невидимий пил. "Батько Владислава, – сказав він рівно, – був офіцером Служби безпеки, співробітником спеціального підрозділу, який займався викриттям корупції на найвищому рівні, людиною, яка не продавалася, яка ставила справедливість вище власної безпеки. Він підняв очі на клас. Більшість учнів сиділи, не дихаючи. Коли він почав розслідувати справу, що стосувалась серйозних схем у будівельній сфері, йому почали погрожувати, йому пропонували гроші, потім обіцяли зламати життя його родині. Він відмовився і продовжив. Кілька облич у класі помітно побіліли. Хтось глянув крадькома на Дениса. Денис сидів нерухомо, кулаки його стискались на колінах. Під час однієї з операцій він загинув. Офіційно не при виконанні. Неофіційно, тому що був чесний там, де інші мовчали. Голос голови С Б У звучав спокійно, без пафосу, саме тому нестерпно важко. Владислав, його син, під державним захистом, під нашим захистом. Ми дали йому можливість жити нормальним життям без постійної присутності охорони, без тиску, без ярликів. Він знову зробив паузу. І ось результат. Той, кого ми мали захищати від великого зла, став жертвою малого, тихого, повсякденного. Він обвів поглядом усіх. Ви можете думати, що це дрібниця, закрили у туалеті, пожартували, але я вам скажу, будь-яке зло починається з маленького приниження і продовжується мовчанням тих, хто міг би зупинити. Кілька учнів опустили голови. Влад не шукав особливого ставлення. Він не просив про привілеї, він просто хотів жити, бути собою, бути серед людей, а не над ними. І саме тому сьогодні тут стою я. Не як голова С Б У, а як людина, яка знає, є речі, які не можна прощати. Голова С Б У підвівся з-за столу. Наслідки будуть для тих, хто це зробив, для тих, хто дозволив, і для тих, хто мовчав. Його слова залишились у класі як тягар, важкий, невидимий, незмивний. Коли голова С Б У закінчив говорити, у класі не було ні одного погляду, який не ховав би провину або страх. Він не кричав, не погрожував, і саме тому кожне його слово залишилося не просто в пам'яті, а десь глибше, під шкірою. Дениса того ж дня тимчасово відсторонили від навчання. Його батьків викликали на офіційний допит у центральне управління. Історія з булінгом набула розголосу. Зацікавились не тільки освітні органи, а й прокуратура. Бо тепер це вже була справа про системне покривання насильства в школі. Ім'я Дениса більше не звучало в коридорах як синонім безкарності.
Його прізвище більше не викликало у вчителів нервової усмішки і звички заплющувати очі. Батько Дениса під тиском розслідування і публічного обурення втратив частину своїх бізнес-позицій у місті. Виявилося, що гроші не завжди захищають від відповідальності. Владислав повернувся до школи через кілька днів. Він не шукав слави, не вимагав публічних вибачень. Він просто зайшов у клас, у тій самій скромній куртці, з тим самим рюкзаком за спиною, і сів на своє місце. Але тепер усе було інакше. Коли він проходив повз, учні відводили погляд не тому, що зневажали, а тому, що соромилися. А хтось тихо вітався, хтось відчиняв йому двері. Без пафосу, без примусу, просто так. У школі змінилось не лише ставлення до Владислава, змінилось ставлення до самого поняття сили, до гідності, до тиші, яка раніше була мовчазною згодою на зло, а тепер стала мовчазною підтримкою тих, хто не мав сили кричати. Повага більше не мірялась брендовими кросівками, кількістю підписників чи прізвищем батька. Повага стала питанням совісті, і хоч би як швидко потім змінився світ навколо них, цю зміну в собі вони вже не могли відмотати назад, бо є речі, які раз побачивши, неможливо забути.